Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Христос народився, дорогі слухачі регіонального радіо Марія. Традиційно в цій порі програма «Тернопіль на пульсі». З вами ведуча Наталія Галущак. А також скоро я вже ось-ось на днях скажу, що це наш постійний катехет, пан Ігор Білорус. Пан Ігор є пастором церкви Ісуса Христа. Христос народився.
Славімо Його!
Сердечно вітаю і що ж вам скажу, мені надзвичайно приємно вас бачити. От сьогодні я вже вас виглядала через вікно. Ось, мені насправді дуже радісно і приємно, що ми далі з вами можемо зачепити досить глибокі теми.
Мені теж, і я вітаю всіх радіослухачів Радіо Марія.
Дякуємо вам. Ну що ж, дорогі слухачі, варто оголосити зараз тему, про що ми сьогодні спілкуємося з паном Ігорем. Ми будемо говорити життя після смерті. Я не знаю, пан Ігор, ну дозвольте мені признатися, чому я таку тему зачепила. Я колись давно читала книжку, і ми так з паном Ігорем почали спілкуватися, і мене взагалі цікавить, що відбувається після смерті, коли людина помирає, бо зазвичай кажуть, що душа ніколи не помирає, і душа завжди є молода. Давайте ось про це сьогодні поговоримо.
Давайте, я, знаєте, що почну? Я є, на превеликий жаль, але продукт радянської школи. І, відповідно, нас навчили, від кого ми пішли, і що життя закінчується, от приходить смерть, і життя закінчується. Але ви знаєте, що як би не говорили зовні, всередині є душа і дух, який є від Бога, і він завжди тягне нас до чогось вищого. І в мене мій взагалі шлях до Бога почався, як не дивно, але з медичної книги. Я читав таку книжку, називається «Життя після життя», де один лікар, який працював в реанімації, описав стан клінічної смерті. І що його дуже здивувало, коли перший і другий раз розказували люди свідоцтво, що коли вони померли, вони десь були, щось бачили, говорили, він це списав як на випадок. А коли він стикнувся з 10-м, 15-м, він почав по світу збирати свідоцтва. І він назбирав їх 500 тисяч, півмільйона свідоцтв, де люди приблизно розказували одинакове, що коли закінчувалося їхнє земне життя, і лікарі ставили вже клінічну смерть, їхня душа продовжувала жити. Що мене саме більше вразило? Мене вразило те, що одна жінка написала, що вона 3 тижні плакала після того, що мусила повернутися назад на землю, тому що там їй було добре. І з того моменту я, власне, і почав шукати життя вічне.
Слухайте, настільки глибокі слова, бачите, ну я теж таке читала, що люди, які десь переживали ось цю смерть, десь вже, можна сказати, перебували, якщо я правильно висловилася, перебували поза тілом, правильно?
Так.
Ось то вони не хочуть звідти повертатися. Давайте собі трішечки, я там не була, ви теж, правда? Давайте трішечки пофантазуємо, що може там бути, чому так ніхто не хоче повертатися.
Ви знаєте, я вже буду тепер говорити я буду вже говорити з такої богословської позиції. Перше. Знаєте, я собі задався питанням, чому коли людина, її душа, власне, бо душа це і є людина, чому вона говорить, що їй легко, і їй добре, і вона відчуває любов, вона відчуває неймовірну радість. Біблія, книга книг, дає відповідь на це. Гріх – це не є просто щось можна, щось не можна. Гріх – це є дуже сильна зла сила, яка живе в тілі. Апостол Павел писав про те, що гріх живе в плоті. Так от, що відчуває душа людини, коли вона скидає з себе груз тіла, де є гріх? Якраз і вона відчуває те, що втратили наші прабатьки Адам і Єва. Вони відчувають рай. Рай – це є місце, де нема зла, де нема гріха. Тому що,
Де немає болю, ні смутку.
так, я зараз за це скажу трошки більше, але цікаво.
Угу.
Все починається з гріха. Трагедія людства почалася в Едемі, коли Єва не послухалася Бога. Вони були вигнані з раю. Дорогі слухачі, я хочу вам отаку одну думку сказати дуже важливо. Дуже часто ми собі говоримо в серцях так, ну, я нікого не вбив, я там не робив великий грабунок чи ще щось. Ми повинні розуміти, що бодай би один гріх, він вже робить людину грішною. Адам і Єва не крали, не вбивали, не чинили перелюбу, вони один раз не послухали Бога, і місце в раю не знайшлося. Тобто гріх заходить в тіло, і він творить оті всі муки, які ми маємо. І відповідно, коли душа звільняється від гріха, вона відчуває цю ейфорію, оцю радість. А те, що ви сказали, пані Наталю, то апостол Іван, він потім опише рай, він напише так, що там нема ні болю, ні крику, ні сліз, ні смутку, ні смерті. Там нема. Тому що, знову цитую апостола Павла, він написав, що плата за гріх, власне, є смерть. І те, що нас мучить, це страх. Бо написано в Біблії, що страх має муку.
Оце воно нас мучить. І любий страх, любий психолог скаже, які би не були страхи, суть його корінь – це страх перед смертю. Любий страх. Приклад, втратити роботу. Чому людина боїться втратити роботу? Тому що вона втрачає кошти. Чому вона боїться втратити кошти? Тому що вона не зможе купити продукти. А чого їй страшно не купити продукти? Бо вона помре від голоду. От вам і ланцюжок.
Все одне одне тягне.
Так, це є якраз страх перед смертю. І тому, говорячи за вічне життя, зараз ми перейдемо, це дуже така, як на мене, глибока, актуальна тема, яка потрібна для нас, для душі.
От, власне, сьогодні, ви знаєте, коли йшла сюди на роботу, я от сьогодні роздумувала над тим, можна сказати, це було моє розважання, мені 40 хвилин іти на роботу, і я розважала над от сьогодні гріх після життя після смерті в потойбічному житті. Ви знаєте, насправді важко собі уявити, насправді важко собі придумати, але попри все ми маємо насправді мати відкриті серця і довіряти Богові. Але як ми маємо сьогодні поводитися так, щоб кожен з нас отримав цей рай? От так, щоб я не хочу звідти повертатися.
Я рахую, що це є саме важливіше запитання в житті. Ми є люди конечні. Ми маємо день народження і, на превеликий жаль, наше життя закінчується смертю. Є день народження і є день смерті. Але, ви знаєте, от ми називаємося християни. От чому ми християни? А відповідь дуже проста. Тому що ми послідовники Ісуса Христа. Якраз Ісус Христос і дає відповідь на це питання, яке ви поставили, як нам поводитися. Ви знаєте, я, викладаючи в школах, в коледжах, університетах, задавав студентам запитання, дуже просте, можна сказати, дитяче. Як отримати спасіння душі? Або синонім цього запитання, що потрібно для того, щоб мати вічне життя? Відповіді були різні. Треба не грішити, до речі, неможливо. Потрібно виконувати 10 заповідей. На превеликий жаль, люди теж порушують їх. Ходити до церкви – це є добра справа. Читати Святе Писання, молитися, сповідатися – це все є добрі справи, вони потрібні для християн, але вони не дають шансу на вічне життя. І тоді я задавав слідуюче питання. От ви давали відповідь, і я задав питання, а для чого прийшов Христос? І відповідь була така, щоби нас спасти. Я кажу, бачите, як цікаво, дивіться, як цікаво виходить.
На рівні розуму ми знаємо, правда, не всі, але на рівні розуму люди більш-менш знають, чому прийшов Христос, щоб нас спасти. Но коли ми говоримо про те, як спасти душу, як отримати життя вічне, ми ніколи не згадуємо Ісуса Христа, хоча ми християни. А якраз Ісус Христос – це є відповідь на те, як отримати життя вічне. І зразу хочу сказати, звертаючись до слухачів, що життя вічне – це не є якась, як би сказати, ідеологія алхіміків. Ні. Це є реальність наша. Тому що коли Бог сотворив Адаму і Єву, Він сотворив їх вічними, Він не сотворяв їх конечними. І ми, як нащадки, всі люди, нащадки Адама і Єви, ми потенційно маємо шанс бути в вічному житті. Христос прийшов на цю землю як людина, вдягнувся в тіло людини, пішов на хрест і помер, потім воскрес, вознісся, і все це Він зробив для того, щоб ми мали життя вічне. Я зараз це поясню з одного прикладу.
Угу.
Пам'ятаєте, такий був Лазар, він був братом Марти і Марії.
Так.
І коли він помер, Христа не було тоді, і зустріла його Марта і дуже плакала. Каже: Господи, якби ти був, він би не помер. Ісус сказав дуже сильні слова. Я хочу, щоб ми всі їх зараз почули. Він сказав так: Я є воскресіння і життя. А далі, слухайте уважно, віруючий в мене, хоч і вмре, буде жити. Я повторю, віруючий в мене, хоч і помре, буде жити. Тобто, життя вічне – це реальність для тих людей, які вірять в Ісуса Христа. Не зробили щось, а вірять в Ісуса Христа. Ще один приклад, відомий для всіх християн, які бодай би деколи відвідують церкву, не говорячи вже про активних християн. Пам'ятаєте, на хресті? Христос розп'ятий, з лівої сторони розбійник і з правої сторони розбійник. І між ними відбувається розмова. Перший починає той, що зліва, і починає сміятися з Христа, говорячи: якщо ти Христос, тобто Месія, тобто цар, тобто той, хто все сотворив, якщо ти Христос, спаси себе і нас. Тобто він з підсмішкою такою, ти ж такий самий, як ми, от ми вмираємо. Тоді в розмову вступається той, хто праворуч. І він говорить так. Спочатку він звертається до свого співтовариша, злочинця, і каже: хіба ти не боїшся Бога? Ми, каже, з тобою справедливо отут висимо, ми заслужено. Тобто він перше, що робить, визнає свою гріховність.
А цей, він звертає і показує на Христа, жодного зла не вчинив. Тобто він визнає святість і чистоту Христову. Бо він дійсно, Христос є чистий, він навіть не має насіння чоловіка, бо Діва Марія родила його непорочно зачавши. Він не має перворідного гріха. І скільки Ісус Христос жив, жодного гріха не вчинив, тобто він є чистий. І після цього цей розбійник звертається до Христа. Врахуйте, він не встиг зробити добрі ніякі справи. Він не встиг охреститися. Він нічого не встиг зробити, бо він висить на хресті. І він просто звертається до Христа і говорить простий вислів. Пом'яни мене, Господи, як прийдеш в царство своє. Тим реченням він визнає свою віру, що Ісус є цар отого Царства Божого, яке є вічне. Все, що сказав цей розбійник, це пару речень. Відповідь Ісуса йому. Буквально там істинно, істинно. Він звертається до цього розбійника, каже: істинно, істинно, кажу тобі, ти сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто,
Він в останню хвилю покаявся.
останню хвилю він повірив.
Так. І повірив.
Покаявся, тобто визнав свій гріх, як ви кажете, і повірив. Тепер згадайте, що говорив Ісус Христос Марті. Я є воскресіння і життя, віруючий в мене, хоч і вмре, буде жити. І цей розбійник, негідник, в наших очах ми, я не знаю, чи ми з ним би спілкувались, подавали би йому руку, бо ця людина висіла, і римська влада карала розбійників, ну, серйозного гатунку смертною карою. Це не просто він там курочку вкрав, це, можливо, людина, яка била, гвалтувала, тобто він наніс великі рани. І це перша людина, яка через Христа отримала вічне життя. Він, оцей розбійник, первенець з людей гріховних, який війшов в життя вічне. Згодом вже пішли апостоли. А він перший. Тобто, про що цей випадок на хресті говорить? Що життя вічне, життя в Божому царстві потенційно відкрито для кожної людини, незалежно від статусу, статі, розуміння, гріховності. Якщо людина повірить у Ісуса Христа, повірить в Його викупну жертву, повірить в те, що Він є цар, вона має право на вічне життя. І я думаю, що ті люди, от чому апостол Павел, коли пише, він завжди каже так: спочатку віра, потім діла. Тому що віра є причина, діла є наслідком. Ми деколи путаємо, думаючи, що завдяки наслідку ділам нам щось відкриється. Христос сказав ще один такий гарний порівняння з собою, він сказав: я є двері. Я є двері. Хто мною війде, той спасеться. Пам'ятаєте Наталю потоп?
Так, звісно.
Пам'ятаєте? Потоп. Значить, люди живуть, як живуть, Бог вибирає Ной.
Живуть, грішать, женяться, виходять заміж, як то в Святому Письмі пише.
Так, вони собі живуть, так як і сьогодні люди живуть, знаєш, головне ж сьогодні, завтра. І тут Ной починає говорити, люди, кайтеся, буде потоп. Люди сміються, тому що на той час земля відрізнялася від нашої. Не було дощу, земля орошалася паром. Це цікава річ, до речі, от питання геології як науки, вона дуже цікава. Про динозаврів, про те, як знаходять кістки динозаврів з людьми. Ну, це все, це інша тема. Трошки проти еволюції, але я вертаюся до Ноя. І він уходить людям, говорить, покайтеся, люди не вірять, сміються з нього, і він починає будувати корабель, ковчег. Ну, люди взагалі кажуть, ну, вибачте, що я так скажу, постарів Ной і, напевно, з розуму дай вийшов до моря тисячі кілометрів, а він будує човен здоровенний. Ну, збудували вони той човен, до речі, там такі одні двері були. Туди зайшли звірі і зайшов Ной. Оце була потіха для людей. І сидять там 7 днів. Двері відкриті. 7 днів двері відкриті. Заходь, хто хоче. А не повірили люди і не зайшли. Не зайшли, не зробили діл, тому що не повірили. І написано, сам Бог закрив двері. І коли закрилися двері, пішов дощ. Так от Ісус Христос каже, я є двері. Хто мною війде, спасеться і зайде і вийде, знайде пасовисько. Тобто людина сьогодні, от ми можемо сказати, що на світ чекає катастрофа, буде Божий суд. І сьогодні є люди, які кажуть, люди, кайтеся, рятуйтеся. Можна сміятися з того. І кажуть, є ковчег, є спасіння. Ісус Христос – це є це спасіння, яке дає вічне життя, і двері відкриті. Заходи собі. Але двері відкриті. Вони відкриті потенційно для кожної людини, для молодого, для старця, для чоловіка, для жінки, багатого, бідного. Все відкрито. Але люди одні хапаються, як цей розбійник, а другі, на превеликий жаль, ні. Оце те, що ми говоримо про життя вічне. Життя вічне, воно є, і вхід туди через Христа реальний і можливий. А це життя, те, що ви казали, воно прекрасне. Неймовірно прекрасне, бо там нема зла.
Єдине, що, от бачите, люди, ми якраз говоримо про смерть, ви дуже гарно мені сподобалось порівняння зробили. Двері Ноя і двері, які в Новому Завіті Христос каже, хто війде ними, то і спасеться. Дуже гарне порівняння, тобто, як то кажеться, що Старий Завіт відкривається в новому, новий у старому. Це однозначно. І це мені одне з порівнянь, яке мені подобалося. Люди зазвичай дуже бояться смерті. Дуже бояться. Ну, це людське, як ви сказали. Тобто, що людина робить? Тримається за роботу, бо отримує кошти. Отримала, якщо не буде мати кошти, що? Не може мати продукти і помирає. Тобто людина бореться за життя.
Тут важлива є річ. Ми боремося за своє життя, але боїмося. Тут дуже гарно, можливо, так само відкривається, в Святому Письмі згадується 365 разів про те, що Христос каже «не бійся». Ну, Святе Письмо каже «не бійся». Як в Старому Завіті каже Господь, Бог Отець, так і в Новому Завіті Христос постійно говорить «не бійся». До Авраама Господь казав «не бійся, Аврааме». Він що? Авраам боявся, що робити, щоб не буде потомства. Нема потомства, ти є проклятий, все, тебе Бог забув. Він от боявся, йому Господь обіцяє, він боїться, чи він правильно Бога розуміє і так далі. Як людина сьогодні має побороти той страх? Як ми сьогодні маємо в своє життя застосувати слова «не бійся»?
Я рахую, що це є також дуже, дуже гарне питання, Наталю, ви задали, тому що страх нам природній. Страх нам природній. От зараз іде біда, велика біда, іде війна. Ми боїмося, ми тривожимося за наших дітей. Страх – це природньо. Чому ми боїмося? Знаєте, я завжди кажу, що смерть завжди є біля нас, а війна просто зробила смерть видиму. Що я хочу сказати?
Люди помирали, перепрошую, люди помирали, тільки ми зазвичай, той помер від онкології, останні роки нас дуже нищив ковід, тобто хвороба, смерть була.
Так.
Тільки, як ви кажете, війна зробила це все на долонці.
Дуже видимо, дуже видимо. І смерть – це є те, що ходить біля нас. Але, ви знаєте, смерть – це дуже цікава річ. Я вам отак скажу. Я вам дві речі хочу сказати за Адама і за апостола Павла. Апостол Павло скаже, як її подолати смерть, а Адам про що таке смерть? Коли Адам і Єва жили в Едемі, Едем означає приємний, рай сад. Тобто, якщо українською сказати, Адам жив в приємному саді, так? І йому Всевишній сказав: їжте зі всього, тільки з дерева пізнання зла і добра не їжте, бо в день їди твоєї ти напевно помреш. Напевно, це неможливо, а точно. Дійсно, ти помреш. Що цікаве, Адам вкушає цей плід, це не яблуко, це був плід пізнання зла і добра, вкушає, і після цього живе 930 років. І задається питання. Чекайте, Бог сказав, що в день їди ти помреш. Адам живе 930 років. Незрозуміло. А відповідь дуже проста. Смерть – це не перестати існувати. От люди часто розуміють, що смерть – це перестати існувати. Ні. Смерть – це розрив, розірвати, порвати. Як Адам був створений?
З пороху земного. До речі, Адам означає земля на єврейській мові. Адама – це земля. Адам – це земний, буквально земний чоловік. Так? Він створений з пороху земного, тіло наше. І туди Бог вдихнув дух життя. І написано, стала людина живою душою. Три складові. Тіло, душа, дух. Так от, дух – це є річ, яка зв'язує нас з живим Богом. Це, як би сказати, от нас зараз часто виключають світло. Так, і от ми маємо ліхтарики на підзарядку. Поки в розетці він буде світити тобі місяць. Но коли пропадає енергія, не поступає енергія, ліхтарик спочатку світить яскраво, потім тухне, тухне і гасне. Так от, дух людини – це є та річ, яка з'єднує нас з живим Богом, з джерелом життя. Адам і Єва мали жити вічно, бо вони були підключені до вічного життя. Але гріх розірвав цей зв'язок. Адам і Єва в ту секунду вже ж померли. Відбулася духовна смерть. Після цього Адам живе 930 років і відбувається другий розрив. Оцей розрив, коли душа розривається з тілом. Це те, що ми бачимо, спостерігаємо. Це є друга смерть, людина помирає. Ми ховаємо. Но душа продовжує життя. І саме, і Біблія про це говорить, сама страшніша смерть – це друга смерть, це коли людина навічно роз'єднується з Богом. Це в народі називають пекло. Це коли людина вічно від'єднана від Бога. Вона воскресає, дається їй тіло, яке буде перебувати з сатаною, всіма тими ангелами в місці, яке Іван описує як озеро Огняне. Але будуть люди, Ісус про це сказав, не дивуйтеся тому, що я вам зараз кажу, бо наступає година, вона є, коли мертві почують голос Сина Божого, ті, що почують, оживуть, і ті, що чинили добро, воскреснуть на життя вічне, а ті, що зло чинили, на воскресіння суду. Ну, це вже інша тема. Так от, є три смерті – духовна, фізична і вічна. Духовна смерть, вона не страшна, тому що вона вирівнюється через народження згори. Про це Ісус Христос Никодиму говорив, що потрібно вам народитися згори, тобто підключитися назад до Бога. Смерть фізична теж не страшна, тому що є воскресіння з мертвих, і ця душа буде поміщена в вічне тіло, яке не буде знати ні страху, ні смерті, ні болі, ні хвороби, то вона теж не страшна. А от друга смерть, вона страшна, тому що вона є вічна. Але апостол Павло, про якого я казав, що ми з нього говоримо, він говорить дуже цікаву річ. Були такі віруючі, жили в місто Филипи. І він їм написав листа, цей лист є до сьогоднішнього дня, він входить в канон Святого Писання, і там він написав такі слова. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то як надбати щось, надбання. Бо я бажаю померти і бути з Христом, бо це набагато ліпше. Я на цьому зупинюся. Дивні речі. Ви якраз і говорили, що ми всіма силами чіпляємося життя. І це природньо, і це нормально. Ми хочемо жити. А Павло каже, а я маю бажання померти і бути з Христом. Чому він так говорить?
Чому ця людина так говорить? Що в нього є така, що ми не маємо того? А відповідь дуже проста. Перед тим, як його були побили за проповідь Євангелії, він подумали, до речі, що він мертвий, його викинули тіло за місто, але він жив. І, можливо, він і пережив цю клінічну смерть, бо він потім в посланні до Коринтян напише і скаже: я знаю чоловіка, не знаю, чи в тілі, чи без тіла, але був взятий до третього неба і чув слова невимовні, що людина їх не може сказати. Тобто він пережив і побачив те, що ми говоримо, життя вічне. Він побачив всю цю красу, як ми називаємо модним словом, ейфорію, насолоду життя вічного. І тому, коли він повернувся в тіло і вже ходив тут з нами, він каже, а я маю бажання поскоріше розірватися з тілом і водворитися в Господа, бо це є реальне, справжнє життя, яке кожен з нас прагне. Тому і є відповідь от на це питання. Так, смерть – це є те, чого ми боїмося, бо воно нам невідоме. Але смерть фізична, вона вирівнюється воскресінням. Ісус сам сказав, віруючий в мене, і той, хто слухає мої слова, він переходить від смерті зразу в життя і на суд не приходить. Тобто людина, чому ми навіть в апостольському символі віри говоримо, віримо в воскресіння мертвих, а в старому варіанті чаємо, тобто чекаємо воскресіння мертвих. Чому перша церква така була гаряча? В них не було ні храмів, нічого, а вони так горіли, бо вони мали оцю віру в те, що Христос дає життя вічне. І апостол Павел, якраз який був проповідником Євангелія, Євангелія на нашу мову означає радісна вістка, він і говорив людям: люди, Христос прийшов сюди за вас, щоб померти за вас, щоб ви мали життя вічне. Віруйте в те. І люди вірували. І так християнство ширилося по світу. І це був, як би сказати, стержень, основа християнства, що люди йшли, навіть йшли на страждання, на гоніння в тюрму, тому що вони знали, що Бог готує їм вже не то, що готує, а приготував життя вічне. Тому він і не боявся. І якщо ти, дорогий слухачу, будеш мати оцю віру у Христа, страх смерті сам собою відійде. Тому що це як двері відкрити і перейти зі страждань в щастя, зі страждань в радість, зі страждань в любов. Тому смерть, вона для когось вона дійсно стає як надбання.
Дякую, пане Ігоре. Ну що ж, друзі, наша програма підходить до завершення, але ось мені так Дух Святий, певно, надихнув, мене так надихає з вами, коли ми говоримо. Я думаю, пане Ігоре, от вартує, бо ми ще багато чого не говорили до цієї теми, вартує продовжити наш цикл програм з вами оце, і на наступний раз, якщо ви не проти, поговорити про життя вічне. Бо насправді Ми готуємося, що буде далі, але вартує заглибитися в то життя вічне і як ми будемо почуватися біля Христа і в Його обіймах.
Добре, як Бог дозволить, то так.
Дякуємо, пане Ігоре. Ну що, дорогі слухачі Радіо Марія, це була програма «Тернопіль на пульсі», була з вами ведуча Наталя Галущак, а також ми розмовляли в цій програмі з пастором Церкви Ісуса Христа у місті Тернополі Ігорем Білорусом. Залишайтеся з нами на хвилях Радіо Марія. Христос народився.
Славімо Його.
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».